Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних, добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святого великого рівноапостольного князя Володимира, що на його пам'ять храм цей, святого преподобного Киріака Пустельника, що його пам'ять сьогодні творимо, преподобного Єфрема, Києво-Печерського єпископа Переяславського, благовірних князів і страстотерпців, Бориса, Гліба та Ігоря, святих і праведних богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих своїх, помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Співай.